Так, доброго дня. Оце травичка вам показую. Ту, що я собрала для іконки нашої. Так, і сьогодні ми побалакаємо. От там було відео про іконку. Я вам казала Спиридона Триміфунтського. От по цій іконці, дивіться, на 2 травня, десь із 18 до 20, з 6 до 8 вечора, старайтеся, щоб ця іконка була біля вас. От щоб ця іконка була біля вас. І зроблю я вам чистку. Це треба ту травичку спалити, оці клубочки я намотала спеціально для цього. Ну, то й зробимо чистку і на здоров'я, зробимо чистку і на гроші, на фінанси, і, так сказати, і особисте життя. Зробимо чистку. Понімаєш, попробуємо. Воно понятно, що якщо індивідуально, що кожному окремо це лучше, ну, попробуємо і так. Я дійсно вам всім, хто дивиться, хто підписався, хто зі мною з першого дня каналу, от я від душі вам цього бажаю. Це чесно кажу, искренне кажу, що я вам цього всім бажаю. Жінкам, чоловікам, щоб ви були по-своєму щасливі, кожен в своєму, там, хто в дітях, хто в особистому житті, в кого там з деньгами проблеми, щоб вони потихеньку рішилися, здоров'я, щоб підтягнули. Ну, дай Бог, щоб ми це все зробили. В общем, 2 травня із 18 до 20, 6 вечора до 8 вечора, старайтесь, щоб іконка, ну, от була біля вас. Людям ті, що приїжджають, я кажу, що ложіть жінки, от положіть його сюди собі в пазуху, і хай вона буде з вами. Чоловіки теж там дивіться, при собі десь, якщо хто там купив, що є воно, теж старайтеся при собі його держати. Чи карманчик, чи десь зверху. А потім я зробимо ми 2 травня, я подивлюся, як воно буде, я скажу, де цю іконку держати. Тобто отаке я хотіла вам розказати. Почати з цього. Друге. Там дівчатка чи хлопчики, чи дівчатка пишуть, що вчаться на моїх відео. Таро. Не це. Я не учитель, я не, понімаєте, я сама від себе це вчилася, і в мене до цього були карти, які зовсім прості карти. Тобто не цей, ось вони є, колись я показувала ось ця колода, стара, стара престара, страшна пристрашна. Ну, то есть карти, вони, вважаю, зі мною, ну, з дитинства, не з дитинства, ну, все время. Скільки я себе пам'ятаю, скільки карти. Не було тоді таких, були такі карти.
І то есть це карти, знаєш, до того всього, що ти вмієш, карти це ще так, доповнення. Доповнення, тому що з картами проще. Проще береш карти, дивишся, і ти вже розумієш, куди, що там і як там. Так що дивитися, учитися, вчитися немає. Чому тут? Тобто це я не те, що там спеціаліст такий великий, високий. Я так, як я чувствую карту, і те, що от з мене воно йде, оці слова, оці речення, оце все, от так я гадаю. Єдине, що сказати можу, що просто, ну, от любити, не любити, ну це дійсно должно воно бути частиною тебе. Тобто, якщо карти десь, а ти десь, якщо починаєш від себе щось казати, якщо починаєш, от є люди, які там годами, годами приходять, приїжджають, живуть тут десь, що я знаю, от приходить карту дивитися, ну я розумію, що це не про них. Я розумію, що не може, примерно, от мільйонер завтра спуститися в яму. Чи там, наоборот, людина, в якої там пенсія чи зарплатка якась, ну не може вона отак. Коли, оказується, може. Тобто, якщо бачиш по карті, карта показує, значить, треба це все казати. Віриш ти, не віриш, хочеш ти, не хочеш. Якщо ти вже сів на карти, ну, то те, що ти бачиш, ти должен казати. Прийде время. В одного це через день, в другого через неділю, третього через місяць, четвертого через 10 років може. От поняти людина може, що от дійсно от тоді й тоді от хтось їй сказав оте й оте. Тобто вірите ви картам, будуть і карти з вами. Якщо це вже, ну, хто хоче цьому, хто там дивиться, відео ці, от, понімаєте, вірите ви картам, і карти будуть вірити вам. Нельзя, не, ну, не можна так, що от ти бачиш отак, а понімаєш, що туди-сюди трошки не так, все воно так. Все воно, якщо карта сьогодні це показує, значить, прийде время, коли це ви поймете, і вам люди скажуть, що от дійсно воно так і отак. Ну, то есть, от таке б я сказала, що карти це, понімаєш, я багато раз думаю, от чого именно в це время оцей Ютуб. Ну, то есть можна було і 5 років назад сказати це все, ну, відкрити, понімаєш, от можна було б і ще там через год відкрити. От чого время, в оце время? Ну, так як я об'ясняю це, тому що воно б середини розірвало. От все те, що робиться от у нас в Україні, все те, що робиться з нами, ну, воно б вже в мене всередині, мабуть, би, понімаєш, хоч трошки от виходиш, вибалакуєшся, читаєш коментарі, бачиш, що люди, ну, з тобою, так сказати, на одній волні. Понімаєш, що людям це дійсно теж болить, люди, понімаєш, люди понімають. Те, що ти понімаєш, чи те, що карти показують, люди дійсно це теж чувствують. Значить, не одна я така дурна. Так що того, мабуть, в це время відкрився цей YouTube канал для мене. Ну, теж кажу, не було б YouTube каналу точно, воно б десь би якийсь би взрыв знайшло б. Ну, от десь би щось би, ну, от в цьому всьому жити важко. А карти нравляться вам, я не вважаю, що це великий гріх. От моє мнення, я не вважаю, що це я гадала, я кидала, я годів 10 взагалі від цього відійшла.
Тобто були церкви, було все, це правда, це істинна правда. Ну, тобто я взагалі від цього відійшла. Взагалі відійшла. Їздили на север на роботу, ну, тобто, взагалі, це було закрито. А потім все одно, як воно твоє, воно все одно воно тебе витягує на це все. Хочеш чи не хочеш, так тим більше, як ти хочеш. Тим більше буває от якісь дні такі, що та хай все, виходний. От нічого не хочу, нічого не буду. Все одно, як то воно десь, понімаєш, це вже частина тебе. Тобто те, що ти робиш, це частина тебе. Да, єдине, що треба по совісті. Я вважаю так і вважала, і буду вважати. Надо хоча б даже ти з картами. Якщо там для когось це гріх, не гріх, понимаєш, все одно надо все робити чесно. Надо по совісті, надо як то понімати людину, ту, що, та, що до тебе прийшла, чи приїхала, чи дзвонить по телефону, понімаєш, що їй воно болить, те, що для тебе вроді й не важно, для неї це болить, для неї це боль. І то есть, це все треба як то по-людськи до цього відноситься. Ну, то це таке трошки про карти. Ну й тему, холодно в нас, холодно. У нас, а ну, зараз минуточку. Зараз, минуточку. Минуточку, минуточку, дівчатки, тому що не включила я світ, вибачте. А ну подивимося потім, чи видно, чи не видно. Не включила світ. Сижу, вроді темно, холодно. У нас на вдівані в кофтах, в жилетках ходимо. Нема такого тепла, якийсь день там тепла. Ну, а так немає. Так, і сьогодні тему. Хочеться подивитися, хочеться, опять прям хочеться подивитися. Ну, от там в Золкіна, в цьому воєннопленні, тих, що беруть в плен наші українські воїни, оцих кацапів. Діло в тому, що ти розумієш, що так дивишся і слухаєш, як вони розказують, що от їм там в голову вкладають по телевізору, по всьому, що типа, Україна — це та сама Росія. Ну, тобто Україна як такової нема. Україна — це та сама Росія. І вони на повному серйозі сидять, інтерв'ю дають, так а як Україна — це та сама Росія. Тобто нам розказують, ми це так і думаємо і розуміємо, що Україна — це та сама Росія. Ну і давайте подивимося, так, чи так це, чи не так. Понятно, що це не так, ну от як це карти бачать. Давайте цю тему візьмемо. Десь там і взрывы були, ну, слідуюче відео зробимо про взрыв. Чи в Севастополі, чи де там. Ну, Україна — це та сама Росія. От як їм розказують і як на самом деле. Давайте подивимося так картами. От як їм розказують. Давайте зразу візьму 5 карт. Як їм розказують по телевізору, по.
Телевиденню їхньому, Україна — це та сама Росія. Що вони так подивишся, послухаєш, як вони уверенно, ну це прям, ну це та сама Росія. Це вони в себе як вдома. Україна. Ну, карму, наробляють карму. Тобто людей в голові вавка. Одним словом, по цій карті. От вавка в голові. За цю вавку прийдеться платити. І по-серйозному, по-взрослому платити. Якщо хочеться вам, щоб Україна була Росія, получите ви. Це игра, це по-своєму теж. Двойка пентаклей в кожному розкладі, вона не відходить. Це і грають цим усім. Тобто удобно, вони цим і грають. Неудобно, щоб Україна була Росія, вони перестануть в це гратися. Зараз так удобно. Тобто людей настроїти, людей підняти от по страшному суду, ну, тобто людям розказувати, що це карма, це ваш обов'язок забрати Україну, ну, тобто защитити тут росіян, все оце, все оце. Ну, діло в тому, що от як, їм вже це не під силу. Тобто для них вже по десятки жезлів, оце, що вони розказують, отак, воно вже не під силу їм тягнути цю всю. Тому що вже, ну от як сказати, по картах, від сказок, розказок, воно прийшло в дію, в дійствие. Тобто після того, що ви там годами втирали, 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 вже почалися дійства. Тобто СВО там, що там іще в них, понімаєш? І через оце вже карта показує не під силу, що лучше б по трьох картах, лучше б ви цю тему не трогали. Лучше б ви там, де простіше було б для вас би в яку страну там зайти, там би розказували, що то частина Росії. А тут уже тяжело, вже десятка жезлів. Понімаєш, уже, ну, тянуть, потянуть, тянуть, потянуть, а витягнуть не можуть цю Україну. Тобто це свого игра, свого роду игра. Людям треба в що-то ігратися. От їхнім властям по страшному суду, от треба в чим-то з їхнім населенням ігратися. Якусь ігру от придумали і придумали от Україна. Оце та сама Росія, це, чи Україна та сама Росія. А чого? Опять же ж карта. Тому що духовно, душевно люди пусті. А тому що нема своїх личных цінностей, карта показує. Немає так, що, понімаєш, що для них це, знаєш, як от для нас, українців, взяти. От вишня, садок, ну, вроде це все, це Україна. Чи там хліб печуть у селі, оце вже Україна, от запах оцей хліба. Багато таких можна ну, назвати причин, от де людина дивиться, дійсно це Україна. Чи вишиванка та сама, чи та сама українська пісня, це Україна. Понімаєш, там немає, там нема, там по п'ятерки пентаклей, ну, духовно, душевно люди пусті. Через що вони ліплять до України, що Україна — це Росія. От їм хочеться стати такими, як українці. Ну, українцям треба родитися. Щоб бути таким, як українець, треба в Україні родитися, на українській землі. Українська земля, от якщо навіть по картам ми візьмемо розбирати українську землю, це, ну як сказати, це, ну, це така земля, що пошукати ще в світі таку землю треба. Не именно, що чорнозьом, а именно яка сила на цій землі. Понімаєш? Я б сказала, просто навіть не просто так людина, якщо родиться українцем, вона от на цій землі родиться. От ми вроде там Америка, от там як, от там як, а воно, бачиш, сила тут.
Так, і дійсно, чи ми дивимося, чи Україна це та сама Росія. Ну і бачиш, комусь захотілося, комусь королю захотілося, от по двойки пентаклі, опять карта погратися в цю тему. От захотілося на емоціях. Бачиш, не на пентаклі, що це треба платити, там, десь щось робити, щоб люди лучше жили, а от на емоціях людських. От по голові їздили, по мозгам їхнім їздили, що Україна це та сама Росія. Йдемо в Україну, це ми до себе додому йдемо. Тут строїти плани, все, ми тут будемо. Ну, що вони зараз мають? От як їм розказувала. А дійсно, от щас, те, що зараз, оці, що на війні, на фронті, хлопці, дівчата, хто там у них, от що вони зараз думають? Україна це Росія чи не Росія? От що вони думають? Як вони думають? Як вони думають? Ну, опять же, ну того, що духовно люди пусті. Абсолютно, злидота. По п'ятерки там хто тарологи, чи хто там дивиться, хоч трошки понімає, це злидота. Це карта нищеты. І нищета, прежде всього, духовна, душевна. Нема того, що, знаєш, от, тільки того, що на словах. Ми большие, ми великі, а всередині немає нічого. Пересели вас в Америку, ви в Америці будете там свою лінію партії гнути, когось захочеться присобачити до себе. Пересади вас кудись, нема того, що, знаєш, як оце Україна, от українець вцепився зубами за свою землю і держиться. Я б сумніваюся, щоб якби пішли туди, от пішли, хтось туди прийшов в Росію, щоб Росії, ну, росіяни, корінні росіяни, щоб вони так цеплялися за свою землю. Ото б кочували, де не стріляють, там би й вони були. Там передвигалися по великій Росії, матушки, і все. Ну, що прямо так, як українці, оце... Ні. Ні, по дворки. Ну і карта Ієрофанта. Нема порядка, нема. По Ієрофанту, я б сказала, це п'ятерка пентаклів Ієрофант, нема порядка. От такого порядка є, може, страх в страні, в Росії, є, може, люди бояться, є люди те. Ну, такого порядка, знаєш, щоб от з роду в рід, там батьки, діти, те, се. Нема такого порядка. Нема в людей такого порядка. Хороші маніпулятори. По-своєму хороші, ну, тут те, що вони, а те, що ними хто хорошо хтось проманіпулював. От взяв, ну, получите ж ви по зубам, получите ж ви по справедливості. От хотілося вам Україну, ви її получите. Вже надоїло з відео в відео це балакати, ну то це справедливість. Це побачите ви все одно, чи Україна це Росія, чи наоборот Росія стане Україною. Понимаєш? От ви все одно по справедливості ж получите. Якщо заслужуєте ви медаль, ви получите медаль. Все те, що заслужуєте, все те й получите. А получите ви по п'ятерки пентаклі, по первій карті.
Ну і карта сонця. Да, хочеться, от 100%. От хочеться жити так, як в Україні. І діло в тому, що дивися, карта як показує. Даже прийшовши сюди, даже положивши людей тут, ми не за нас балакаємо, ми за них балакаємо. Все одно, понімаєш, все одно бачать вони, от бачать вони оці прості солдатики, ті, що тут, бачать вони, наскільки, понімаєш, наскільки, ну як, наскільки українець дійсно, ну не просто того, що вигнали туди на передову, а дійсно, ну виганя, да, ну йдуть вони, тому що треба, тому що захищати. Но все одно кожен йде з огнем в серці, в душі. Кожен йде по карті сонця. Понімаєш? По-своєму, от там вони теж щасливі. Як це може бути, і смерть рядом, і все, но в то же время, понімаєш, що так хочеться справедливості людям. Що діло в тому, що навіть от положити себе, ну тільки добитися з цієї справедливості в житті, от чого ви сюди прийшли? І показати, Україна це Росія чи не Росія. Так, і давайте подивимося, ну і що далі? От як воно, об'єднять вони нас з собою, чи що буде? От що буде? Вже було те, що бачимо, те, що є зараз бачимо, і те, що буде. От стане Україна їхньою великою Росією. Давайте так спитаємо. Ну, скільки там время? Ну, стане Україна їхнє будуще. Давай, ну, будуще нам показуй. Будуще нам показуй. Пажі. Ну, слабі ви. Слабі. Щоб ви розуміли, щоб ви взяли цю Україну, дуже слаба карта, дуже мала карта. На цих салабонах, які прийдуть сюди, яких сюди гонять, ну, пажі, це дуже мала карта. Це сама мала карта, яка є в колоді. Так що немає тут. Далеко, далеко вам до України. От по карті звізди Україна і Росія — це небо і земля. Карта звізди — це карта, ну, розстояння, далеко дуже. Тобто от небо і земля. Ми щось одне, а ви щось друге. Ніколи Україна не ляже під Росію. Тобто, якщо карта показує, тут же страшний суд, тут же опять карта. Нарабатуємо карму. Росія, нарабатуйте карму. Отак хочеться чуже захватити, що пішли на те, щоб карму свою. І карта башні. Ну, бачиш, самі, самі летять от в пропасть по башні, і хочеться когось туди затягнути. І це навіть без війни. От я б сказала по карті, це навіть без війни. Тобто почалося якесь воно там у них, или почалося, или продовжалося, от якесь потихоньку, помаленьку падіння, за непадіння. І захотілося когось сюди підтягнути під це все. Ну це ж карма, от страшний суд і башня. От це ж карма така, рухне все.
Рухне Москва, рухне те, що коло Москви, президент ваш, все рухне, все. По башні, по страшному суду все рухне. І тут же ж, опять же, от три старших аркана йде. Звізда, страшний суд і башня, і по боках ідуть дві карти пажів. І все на оцих пацанах, на цьому всьому, на цій голоті босоті, от все построєно. От прийшли вони захватити, примерно, Київ, Україну, по башні, розрушити, все ким? Оцими пацанами по цих пажах. От скажи по карті, буде колись Україна Росію чи не буде? Та Україна здохне скоріше, вся вмісті, чим піде під оцих пажів. Більш сознательніші люди в нас, більш, понімаєш, да, треба і в Україні тут самій наводити порядки. Сто раз кажу і казала, і буду казати. Но діло в тому, що ніколи не буде Україна Росією, так як вони там уверенно розказують. Ну ми ж прийшли до себе, ми ж прийшли, ну Україна — це та сама Росія. Ну от і прийшли, давайте другою колодою подивимося. Давайте цю колоду візьмемо. Ну, Україна — це та сама Росія. Хочеться, комусь так хочеться. Понімаєш, комусь так хочеться. Витягнути Росію хотілося за счет України. Понімаєш, от присобачити до себе Україну, Крим, почали з Крима, Донецьк, Донбасу, там все, а потім далі, далі розповзлися і типа Росію підтягнути під Україну. Ніфіга. Так. Нема, тут всі сили, понімаєш? Тут от п'ять карт оборот, воїни, карта відьми. Всі сили на стороні українців. Всі сили, як не важко, ми рипимо, скрипимо, нас закидають оцими ракетами, то там в Умані, то там, то сям. Діло в тому, що, понімаєш, на нашій стороні все одно вищі сили. От біля карти відьми і карта воїна. Понімаєш, всі сили, ті, що є на світі білому, от вони біля воїна українського. Не дасть ніхто ніколи, щоб Україна, і це не тільки на сейчас, це й на потом. Тому що дивимося ми сейчас, от будуще, ніколи не буде. Ніколи не буде. Захочуть дуже вони піти на якусь сделку. На якусь сделку, на якийсь договор, понімаєш, потому що людей дуже багато в небеса пішло їхніх. І наші пішли, ну ми за них балакаємо. Багато пішли. І захочеться їм якийсь договор заключити. Понімаєш? Діло в тому, що по цій карті, карта, вони не хазяїни своєму слову. Хотілося, може б, і повірити, хотілося б, може, і нам закрити цю всю тему і жити спокійно. Але вони по цій карті, вони не хазяїни самі собі. В отличие від українців. От як би не було, які б там не були верхи в нас, ну, в отличие на сейчас від українців.
Нова Україна родиться. От родиться нова Україна. Понімаєш? Україна, ну, знаєш, як возрождається, потихеньку, помаленьку возрождається. А Росія що? А Росія остається в одиночестві. Понімаєш, от карта одиночества і карта багатства. Тобто навіть багаті люди, вони остаються в своєму одиночестві. Тобто закрита дорога скрізь. От Росія прийшла вроде типа на свою землю в Україну. Та нічого вам тут не бачите, абсолютно нічого не бачите. Єдине, що ви дасте, да, дасте можливість українцям, от знаєш, як сказати, дивлячись на це все, як то поміняти відношення до всього, до вообще, не то, що до правителів, а взагалі до житті. Понімаєш, от дасте, ви, ну як, должні, по карті должні ви дати можливість українцям от як то по-другому на все подивитися. Через оцю кров, через оці потері, які падають в Україні, через оце все, от так от должно бути. А буде так чи не буде? Буде так чи не буде? Буде так. Якщо ми, понімаєш, якщо ми перестанемо вірити, якщо нас перестануть обманювати і держати теж за стадо баранів якихось. Буде, а чого не буде? Буде, звісно, буде. Перестати вірити всякій брехні, яка вокруг нас, от карта обмана. Понімаєш? І перестати бути цим стадом, яке віре, не віре, ну показує, видимость создає, потім, якщо не так, то карта оце в кров, вся оця вона впусту йде. Тобто впусту. І отак питають, отам, ну коли кончиться війна, от коли точно кончиться війна. Дуже багато треба, щоб воно, знаєш, як от зійшлося все до кучі, щоб кончилася ця війна, чи закончилася ця війна. Во-первых, людям, українцям, треба понімати і поняти, що, ну, дуже ціна велика за це все. Дуже ціна велика. Тобто ціна – це людська кров, людське життя, молоді життя, люди, які могли б жити, жити й жити. Батьки, які остаються полусиротами, так сказати. Діти, які остаються сиротами. Багато чого, багато. І опять же, от кожне, знаєш, кожне відео, воно так як в конце от розказує, що багато должно, знаєш, як ото звёзд скластися, щоб закінчилася ця війна. І від нас теж тут залежить. А що від нас залежить? Ну, давайте подивимося. От прості, прості людоньки почали з Росії. Ні, Україна – це не Росія. Ні. Їх це бісе. Їх це бісе. Що Україна, на щастя, не Росія. Не Росія. Да, у нас свої є заморочки, да, у нас. Так.
Воїн, воїн. Бачиш, воювати, воювати, треба воювати, до кінця воювати. Тобто з ким прощатися, з тим і прощатися. Отут двоє людей, зверху одна людинка. Тобто з багатьма треба попрощатися. Через війну, через не війну, ну, тобто карта воїна, вона завжди в розкладі є. Тобто людей, знаєш, як от через сито пропустити. Понімаєш, тому що щоб оці душі, що пішли наверх, щоб вони там не плакали, не страдали, і ми тут не. Да, відкривається, бачиш, карта, розовий парусник. І відкриваються в країні двері скрізь. Щоб сказати, від нас нічого не залежить, дуже багато від нас залежить, да. І перестати бути довірчивими, наївними і все остальне, що в цій карті є. Так що багато. Тут сказав би, от таке число, от таке. От карта показує примерно от отак, отак, отак. От скільки відео я роблю, да, от скільки раз я кажу, просинайтеся, просинаємося, от давайте як-то по-другому, по-третьому. От від того, як воно по-другому, по-третьому, отак же ж воно йде кінець війни. Отак воно прийшло начало цієї війни. Якби отак, понімаєш, якби ми змогли без крові там все зробити так, як повинні ми зробити, значить би було б так. Якщо ми не змогли, значить от воно є те, що є. Так само і кінець війни. Багато від чого він залежить. Не треба думати, що ми там це, а ми тут люди пусті, ми тут не пусті. От якщо карта показує, українці не пусті люди. Зовсім не пусті. І духовно, душевно, і все в українця є, те, що должно бути. Ну, треба проснутися. Треба понімати, і на чорне казати чорне, на біле казати біле. Нема сірого. Цього сірого, це ми в цьому сірому так і живемо. І маємо те, що маємо, тому що це сіре. І все. Ну, в общем, таке відео. За 2 травня я вам сказала, іконка біля вас з 6 до 8 вечора. Все, що треба, я спалю, все, що треба, я зроблю. Потім ми там 3-4 відео будемо знімати, я скажу, що там далі, що я буду бачити, що воно буде тут происходити з травою, з клубочками. Я тоді скажу далі. Хто вірить, добавляйтеся і зробимо все те, що треба зробити. Ну, а хто не вірить, це таке, ради Бога. Не вірите, значить вам воно не треба. В общем, таке відео зняли ми сьогодні. Все. Пока-пока.